Одного разу батько відправляв свого сина, улюбленого, у далеку путь. Син привик жити при батьках, він ніколи далеко потягом не їздив. І ось підходить до нього його батько і, кладучи йому щось у карман, промовляє такі слова: «Синок, коли тобі буде дуже страшно, просто дістань з карману те, що я туди поклав, але тільки тоді, коли тобі буде дуже страшно». І ось батько посадив сина на потяг і відправив. Спочатку все було добре, навколо привітні люди, у потягу тепло, комфортно, провідник з приємною посмішкою приніс чай, все було добре. Але по мірі того, як потяг віддалявся від дому, ставало все страшніше і моторошно. І ось вже і люди не такі привітні, і ось і сусід недовольний, і ось і провідник ходить з перекошеним обличчям. А коли наступила ніч, сину взагалі стало страшно. І тут він згадав, що батько щось поклав йому у карман і сказав, що коли тобі, синок, буде страшно, дістань це. Він засовує руку у карман і дістає записку. Він розгортає цю записку і читає такі слова: «Синок, не бійся, я у сусідньому вагоні». Друзі, ваш батько залишив вам записку. Не бійся, я з тобою. Я тебе ніколи не покину. Я у сусідньому вагоні.